Однією з найбільших подій української історії. Це велика історична подія, коли після шести століть іноземного поневолення західноукраїнських земель все ж таки українці взяли у Львові владу і проголосили незалежну Західноукраїнську Народну Республіку. Вночі з тридцять першого жовтня на перше листопада військові частини під проводом сотника Богдана Вітовського роззброїли чужих вояків та вранці першого листопада в старовинному городі князя Лева гордо замайорів жовто-блакитний стяг. Цей знаменний день ми зібралися тут із вами, щоб вшанувати пам'ять всіх, хто віддав і досі віддає своє життя за правду та непоборну істину. Вільна, незалежна, єдина Україна. Тож урочисті збори, присвячені дню створення Західноукраїнської Народної Республіки, оголошуються відкритими.
Слава Україні! Світлі постаті героїв, старшин і стрільців, які ціною свого життя обороняли західні кордони української землі, стали бойовим прикладом, вояцькою гордістю та джерелом національної традиції для майбутніх поколінь української нації. Тож просимо всечесних отців відправити панахиду в пам'ять про героїв про гер... та про героїчні вчинки наших земляків.
Благослови Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закони, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, героїв, що життя своє поклали у боротьбі за волю і незалежність української держави, і за відпущення їм усяких Провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Господи, душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів, як у Христа безсмертного Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи.
Господеві помоліться.
Господи, помилуй. Бо Ти воскресіння життя і покій усопших, рабів Твоїх воїнів, стрільців, січових, з яких сьогодні державотворення, пам'ять сьогодні звершуємо, і за всіх, що життя своє віддали, за волю незалежність України. Оселі Христе Боже, тобі славу посилаємо з безначальним Отцем і пресвятим і благим Творящим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослов породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, і душу спочили рабів Божих, що від нас приставились, оселі святих оселить, у лоні Авраама покой до праведників приєднає нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Амінь. Вічний покій, подай, Господи, повсякчас поминаючи рабам Твоїм, усім, хто віддали своє життя за волю незалежність нашої держави, і сотвори їм вічну пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царство Небесне, вічний спокій всім воїнам, які віддали своє життя, захищаючи та нашу державу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Тож просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто віддав та віддає своє життя за волю і незалежність нашої держави. Дякуємо. До слова запрошується голова Тернопільської обласної ради Михайло Головко.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна дорога родина, брати і сестри українці, ми з вами сьогодні прийшли сюди помолитися, вклонитися, віддати шану, класти квіти нашим хлопцям, молодим, які в вісімнадцятому році, першого листопада, листопада, так званий в боях за українську державу, тоді Західноукраїнську Народну Республіку, які їм вдалося вибороти. Передували ці події тому, що розвалювалася практично Австро-Угорська імперія. Перша світова війна закінчилася. Імперії гинули, пропадали, і українці скористалися шансом. Шансом мати власну державу. Тоді Національна Рада і майбутній президент Західноукраїнської Народної Республіки Євген Петрушевич, вони скористалися цією нагодою, що в ніч з тридцять першого на перше листопада дали бій. На той час це з ворогами, вже польськими військами, які тоді володіли Львовом. І так само і Станіславом, і Тернополем. В кожному місті фактично точилися бойові дії. Бойові дії за те, щоб ми з вами мали право мати власну державу. Західноукраїнська Народна Республіка – це була маленька країна, понад сімдесят тисяч кілометрів квадратних кілометрів. Але це дало право українцям Галичини, Західної України проявити себе, проголосити себе, мати право власну державу. Це був тільки хороший старт, хороший початок для того, щоб перспективу намалювати, велику перспективу побудови великої української держави. Тому що всюди точилися бої. В цей час, початок ХХ століття, це форматувалися держави, змінювалися, розвалювалися імперії. Українців розривали на різні шматки. На Закарпатті угорці, на Буковині румуни, на Заході поляки, з півночі москалі.
І здавалося, така доля кожної нації, яка не має власної держави. Бо нації пишуть свою історію власною кров'ю. Так і тоді ті хлопці-дівчата писали історію, творили її, будували, давали поштовх, вірили, що прийде день, де українці будуть не наймитами, не в колонії жити, а будуть мати власну державу. І створення Західноукраїнської Народної Республіки – це була велика подія для нас тут на Галичині. Адже в Тернополі практично діяв центр ЗУН. Тут була де-факто столиця, бо де-юре вона була у Львові, а де-факто тут основні діючі органи від нас знаходяться на Тернопільщині. І ми мали велику перспективу, адже початок був дуже хороший, процес об'єднання тривав. Далі були складні перемовини і врешті-решт усунення всіх амбіцій і створення єдиної країни, об'єднання України. Вже в дев'ятнадцятому році, дев'ятнадцятого, двадцять другого січня, де було на Софіївському майдані проголошено акт єднання між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою. Тоді цей акт зачитував Лонгин Цегельський, міністр внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки, прадід Олега Тягнибока, лідера «Свободи». Він зачитав тоді цей акт, і це було дійсно велика подія, що українці врешті-решт матимуть власну державу. Але, на жаль, через недалекоглядність, через неусвідомлення всіх складностей, через відсутність отої еліти стержневої, яка могла передбачати наперед, бачити, прогнозувати і діяти на випередку, оце передбачається мудрість і стратегія кожного лідера і керівника. Ми зробили ряд помилок. Тоді Грушевський казав, нам не потрібна армія. Ми два мільйони солдат вишколених прийшли, які в боях під час Першої світової війни, які воювали і на стороні царської Росії, і ті, які наші січові стрільці, і вояки, які воювали в Австро-Угорській імперії, просто розформували, розпустили. Тоді кричали, що нам ми не збираємося ні з ким воювати, нам треба дружити з Московією, нам треба будувати з ними дружні відносини. І чим це закінчилося? Великою трагедією, найбільшою трагедією для нас в двадцятому столітті – терором, голодомором, репресіями, колективізацією, сибірями, винищення всієї еліти, всього духовенства, знищення Української греко-католицької церкви, всього ж те, що нас робило як націю, формувало як націю, творило як націю. Все було винищено. І тоді сімдесят років тотальної окупації і знищення всього українського. І тому зараз Московія так біситься, і Путін кричить про денацифікацію, про те, що треба знищити все національне, те, що нас робить українцем. За це ми зараз і воюємо. За це зараз хлопці, дівчата краще гинуть, щоб зберегти Україну. Щоб ми сьогодні мали право вклонитися, прийти, покласти квіти нашим героям в власній незалежній державі. Отака плата кожної нації за свою самостійність, за свою незламність, за свою незалежність. Тому наше завдання вже сучасників робити висновки, щоб ніколи ми не повторили цієї трагедії, щоб ніколи не повторили цієї помилки, щоб ми ніколи не втратили нашої незалежної держави. Щоб ніхто з керманичів не піддався під провокацію, тиск і якісь солодкі слова так званих партнерів, які кожен користується своїми лише інтересами, своїми вигодами тимчасовими, і в будь-який момент готові були поступитися Україною і нашими національними інтересами. Тому для себе ми розуміємо, що наш основний союзник, наша основна опора – це є сильні Збройні Сили України, це українська армія, це та, хто може гарантувати єдина наш суверенітет, незалежність і наше майбутнє для нашої нації. Тому ми сьогодні, як ніколи, маємо демонструвати цю єдність, ту, яку ми робимо, і захоплюється весь світ, мужністю, незламністю української нації, хоробрістю наших Збройних сил України, єдністю, коли кожен допомагає все, що може, кожен старається на своєму фронті, чим може допомогти. Хто волонтерить, хтось готує їсти, хтось шиє одяг, хтось ремонтує автомобілі, хтось збирає кошти для того, щоб купити тепловізор чи що іншу допомогу Збройним силам. І це формує нас як націю. І формує націю, в першу чергу, це пам'ять. Хто ми є. Якщо наша пам'ять ніколи не щезне, то ніхто нас не зможе завоювати, ніхто нас не зможе зламати, ніхто нас не зможе обтерти в нас ноги. Тому формування національної пам'яті – це є прерогатива номер один. Тому, виховуючи власне покоління, майбутнє покоління українців, ми маємо вивчити власну історію, пам'ятати своїх героїв, вклонятися перед їхнім подвигом, не забувати нікого, кожного, хто віддав життя за Україну, кожного, хто схилив голову, щоб ми мали власну державу. Пам'ятаємо наших предків, пам'ятаємо наших героїв, які віддали життя за Україну. Цінуємо наших героїв-сучасників, які зараз б'ються, захищають нас з вами, щоб ми мали власну державу. Лише таким чином, лише в такий спосіб ми маємо перемогти, ми маємо майбутнє нашої держави. Я вірю в незламність української нації, я вірю в мудрість наших керівників, я вірю в те, що ми пройдемо з честю і гідністю ці випробування, які зараз проходить наша Україна і наша держава, і наш народ. Я переконаний, що нас чекає велике майбутнє, нас чекає славна перемога. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктор Устенко.
Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановні друзі, Тернопільська громада. До чого всі ці уроки історії? До того, що першого листопада сто чотири роки тому у Львові і Тернополі замайорів український прапор. І тут спочивають славетні сини України, лицарі духу і честі, які поклали своє життя за майбутнє української держави. І поклали його недаремно, бо сьогодні є українська держава. Так нам доводиться знову боронити і відстоювати свою незалежність. Але сто чотири роки тому теж був лише етап в черговій споконвічній боротьбі українського народу, черговий етап в споконвічній боротьбі українського народу за незалежність, за право бути українцями, говорити українською мовою, обирати для себе, яким шляхом іти. Головне наше завдання – пам'ятати подвиг цих героїв, пам'ятати подвиг усіх, хто поклав своє життя за майбутнє України, за майбутнє прийдешніх поколінь, тих, хто буде завтра розбудовувати нашу державу. Пам'ятати, вчити історію і на основі цього будувати таку національну ідею, яка би на віки укріпила Україну і забезпечила їй гідне місце серед співдружності світових держав. Е, держав. Слава Україні! Слава всім героям, які віддали своє життя за наше сьогодення і наше майбутнє.
До слова запрошуємо тернопільського міського голову Сергія Надала.
Всечесні отці, <clears throat> дорогі тернополяни, українці, друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо день створення Західноукраїнської Народної Республіки. Саме в цей день, першого листопада вісімнадцятого року, українці Галичини, Буковини, Закарпаття прийняли рішення про створення незалежної української самостійної країни. І хоча в той час більшість західного світу не сприймала, не хотіла бачити нову, молоду, незалежну, суверенну країну, як Україна. Ніхто з них тоді не давав ні підтримки, ні шансів, ніхто не вірив в перемогу України у війні проти Польщі, Угорщини або Румунії. Але українці того часу не хотіли жити під диктовку іноземних політиків. Українці хотіли мати свою власну, незалежну українську державу, бути самостійними керівниками на своїй землі. І незважаючи на геополітику, Західноукраїнська Народна Республіка відбулася як держава. Пройшло трошки більше як сто років, і сьогодні ми маємо новітніх окупантів, які знову окуповують нашу землю. І сьогодні, на жаль, на початку війни ми знову чуємо думку західних спецслужб, які дають спочатку три дня Києву, потім місяць часу всій Україні, які на початку залишають нам зброю, яка придатна виключно для партизанської боротьби, і рекомендують домовлятися з Кремлем. І знову Україна показує приклад всьому світу. Ми знову показуємо, що ми нація переможців, як це було в минулому столітті, так і в цьому столітті. Сьогодні так звана Друга армія світу тікає, здає позиції, відступає під натиском наших мужніх українських збройних сил. Сьогодні ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять всіх тих, хто боролися за незалежність української держави. Сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто творили Західну Українську Народну Республіку. Вшанувати пам'ять січового стрілецтва, яке загинуло, але показало свою боротьбою приклад наступним поколінням. І сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять і подякувати нашим сьогоднішнім новітнім героям, Збройним силам, Нацполіції, Нацгвардії, територіальній обороні, всім захисникам і захисницям України. Бажаю всім нам якомога швидшого миру і перемоги на всій Україні. Слава Україні!
Героям слава! Шановні тернополяни, просимо покласти гірлянду пам'яті та квіти до могил січових стрільців, вірних синів України, які не шкодували ні сил, ні здоров'я для її добра, щастя і волі, котрі на вівтар її визволення без вагань клали найдорожче – власне життя.